Тобто тут немає цієї чіткості, немає цих фактів, які має встановити суд, що був спільний бюджет. Бувають випадки, у нас в цій справі було, свідки кажуть, я бачила, що вони там кудись заходили, і жінка брала гаманець чоловіка і, відповідно, з нього брала кошти. То питання, чи є це спільний бюджет? Ну, з одного боку, нібито так, а з іншого боку, ну, що тут такого, в принципі, якщо він дозволяє, то вона може взяти кошти. Тобто тут не дуже сильна позиція. Далі, вона каже, я зі спільних грошей там частину доклала там до придбання автомобіля. Знову ж таки, з яких грошей, де ви їх взяли, як вони туди потрапили, хто це бачив і чому воно спільне. Тобто тут величезна кількість питань. Далі, проведення спільних витрат. Знову ж таки, щось купляли, можна доводити, да, які є докази, чеки, наприклад, оформлений там дуже дорогий телевізор на чоловіка, а на чеку стоїть підпис жінки. Ну, тобто теоретично свідчить, що да, щось спільне, спільні витрати. Або інші майна в інтересах сім'ї. Це можуть бути там квартири, машини, на яких вони їздять, якісь там речі, якими вони користувалися. Це, в принципі, дуже схоже на те, що це куплялося в інтересах сім'ї. Далі, цікаво, часто ми, як адвокати, стикаємось з тим, що сторона каже, ну, ми подорожували разом, ми там спільно відпочивали. Так от, Верховний суд каже, що навіть факт спільного відпочинку сторін і присутність їх на святкуванні свят, і навіть пересилання протягом певного періоду часу коштів на рахунок позивачки самі по собі, без доведення факту ведення спільного господарства, наявності спільного бюджету та взаємних прав та обов'язків, притаманних подружжю, не можуть свідчити про те, що між сторонами склались та мали місце протягом вказаного періоду часу усталені відносини, які притаманні подружжю. Тобто, нібито картинка така яскрава, чітка, да, разом були, разом все робили, однак, коли докопалися до істини, то суд розклав це на певні пазли і, відповідно, сказав, що деякі пазли не сходяться, і ми це не приймаємо, тому що у сукупності немає цієї картинки, що спільно проживали подружжя. Тому, вибачте, у позові ми вам відмовляємо. Тому звертайте увагу, берете відео, дивитеся дата, що на цьому відео, чи в яких відносинах, що вони роблять. Тобто самі по собі відео без всіх інших письмових доказів спільних витрат, певного спільного бюджету, спільних покупок, воно, ну, виглядає не належними доказами, оскільки кожен з нас може бути на якихось святкуваннях, кожен може сидіти поряд з іншою людиною, тобто цього немає, і воно не свідчить однозначно, що між цією парою були фактичні шлюбні відносини. Дуже класними свідками є няні дітей, які, якщо є спільні діти в такої пари, то відповідно няні дуже хороші свідки, оскільки вони відповідно знають всі обставини нематеріальних відносин між парою, відповідно щодо дітей. Це хороші свідки. А інші, ну, таке, в принципі, вони всі піддаються сумніву. Так, йдемо далі. Так, і ще, до речі, ми на початку з вами говорили, що спадкові і сімейні спори, вони дуже сильно переплітаються, і це правда. Оскільки, коли, наприклад, беремо жінку, визнає факт спільного проживання з померлим чоловіком, то така жінка, ми сьогодні з вами вже говорили, має право не лише спадкувати як четверта черга, вона також має право ділити спільне сумісне майно. Тобто вона має право забрати свою частку як дружини з того майна, яке перейде в спадкування і буде становити спадкову масу. І це дуже-дуже важливо, на це треба звертати увагу. Тобто ви маєте розуміти, що якщо така жінка визнає, то вона має право забрати половину, свою половину як дружини з того майна, що перейде у спадщину. І крім того, вона ще і є спадкоємицею четвертої черги. Ну, відповідно, якщо відносини якісь хороші, то спадкоємці можуть там відмовитися на її користь чи на користь дитини, якщо є дитина, дитина – це спадкоємець першої черги. Більш того, у малолітніх дітей є обов'язкова частка в спадщині, що також треба враховувати. Тому тут завжди є певні можливості для домовленостей і, відповідно, для правильного оформлення. Однак ви знаєте, що така жінка може забрати і спільне сумісне майно половину, якщо воно, відповідно, входить в спадкову масу. Так.
Про емоції ми з вами говорили, йдемо далі. Тепер ті два кейси, про які я обіцяла. Значить, кейс перший. Ви уважно слухаєте і відразу думаєте, а як би ви побудували стратегію в цій справі, чи все ви пам'ятаєте, чи все ви знаєте, чи все вам зрозуміло. Після смерті чоловіка жінка, яка проживала з ним без реєстрації шлюбу протягом багатьох років, приходить до нотаріуса з заявою про прийняття спадщини і дізнається, що чоловік офіційно розлучився з першою дружиною лише декілька років тому. Да? Зразу галочка, знак оклику, тут ви вже знаєте, що може бути, які ризики для такого потенційного вашого клієнта. А відтак декілька автомобілів і квартири, яку вони з чоловіком придбали за спільні кошти під час сумісного проживання, увійшли до спадкової маси і будуть розподілені між спадкоємцями першої черги. А вона може лише спробувати в судовому порядку довести своє право увійти до четвертої черги спадкоємців і, скоріш за все, не отримати нічого зі спадкової маси, оскільки наявна перша черга спадкоємців, що бажають прийняти спадщину. І ось через 2-3 роки судової тяганини, витрат на допомогу адвоката та нервових суперечок з іншими спадкоємцями через неоднозначність і мінливість судової практики, відсутність достатньої кількості доказів спільного придбання авто і нерухомості, жінка фактично лишається без нічого. Тобто це такий кейс, він реальний в житті, і ви можете з ним стикатися дуже часто, особливо.